Звучить осінній вальс, і знову кличе в клас, і знову ми несем до школи квіти. Пу-пу. А сонце золоте сміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, ми надзвичайно раді вітати вас на нашій онлайн-лінійці, присвяченій Дню знань.
Як довго ми чекали цієї зустрічі, теплих вітань, щирих посмішок, яскравих обіймів, як сумували один за одним. У стінах нашого ліцею час зупинився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поділивши наше життя на до та після. А ми готові сьогодні з новими силами розпочати новий навчальний рік.
Школа, увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Нехай на нас чекають нові зміни. У наших свят традиція одна – підняти прапор України. Нехай гімн держави пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Туєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звичайно, першою нас вітає з новим навчальним роком директорка нашого ліцею Ольга Євгенівна Вовк.
Дорогі учні, шановні працівники школи, батьки! Сьогодні мало бути радісне шкільне свято, День знань, свято першого дзвоника. На жаль, вторгнення агресора на нашу територію забрало у громадян України можливість повноцінного щасливого життя. Змінилося усе навколо, в тому числі й освітній процес. Замість школи, яку ми так любили, про яку дбали і якою пишалися, попелище. Словами не описати той біль, що надовго поселився в наших серцях. Але на зло ворогам ми традиційно розпочинаємо навчальний рік першого вересня. Вони можуть зруйнувати будівлю, але не в їхніх силах придушити любов до своєї професії у вчителів, жагу до пізнання нового в школярів і нашу спільну віру в перемогу. Нехай дистанційно, нехай з різних куточків України та світу, але ми не припиняємо освітній процес. Нашій країні потрібні високоосвічені громадяни та висококваліфіковані працівники. Бо ж відомо, що розумними складно керувати, бо вони знають свої права і готові за них боротися. Тому першочергове завдання вчителів Апостолівського ліцею номер один – це забезпечення максимальної якості освітнього процесу. Метою ж учнів має бути засвоєння знань на високому рівні. Я впевнена, що кожен з нас прикладе максимум зусиль для досягнення поставлених цілей.
Тим більше, що маємо позитивний приклад. Серед випускників дві тисячі двадцять другого року двоє склали національний мультимедійний тест на двісті балів. Біліченко Марія з математики та Зінченко Ольга з історії України. У цілому, незважаючи на несприятливі умови, наші випускники підтримали школу високими якісними показниками з усіх предметів. У процентному відношенні це українська мова сімдесят сім відсотків, історія України сімдесят сім відсотків, математика сімдесят чотири відсотки. Нам є чим пишатися і на кого рівнятися. Усім бажаю мирного неба. Крім того, учням наполегливості у здобутті знань, учителям наснаги, творчих звершень, батькам терпіння. Віримо в Україну, працюємо на перемогу. Зі святом, з Днем знань, з початком дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року.
В нашу дружню шкільну родину першокласників у супроводі талановитих, яскравих, творчих вчителів Борисюк Валентині Іванівни та Псюк Юлії Олександрівни.
Дорогі першокласники, вітаємо вас з першим у вашому житті Днем знань. Сьогодні перед вами відкривається нова сторінка життя – шкільна пора.
Нехай вона буде наповнена яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями. Бажаємо вам терпіння, здоров'я, сил і енергії. Зі святом!
А зараз слово нашим першокласникам.
Ми прийшли до вас не в гості, зауважень залюбки. Ми тепер у вас назовсім, ми, ми тепер не малюки. Юні джентльмени і дами. Ми шлють привіт поки усім. Ми разом із випускниками ми тепер стоїмо.
Буду вчитись я відмінно. Хочу знати все-все-все, щоб пишалась Україна і матуся з татусем.
Я сьогодні перша стала сонцем променистим, а вчителька нас палала букетик барвистий.
Я йду у перший клас. Вже мамо, тато, буду вчитися міркувати і книжки читати.
А я чув, що тьотя вчитель Лего дасть пограти. Вже не можу дочекатись, хочеться навчати. Букви хочу я писати крейдою на дошці.
І навчитись рахувати закордонні гроші.
Я би хотіла, щоб у класі було море квітів, і щоб стрічечки анласні до них причепити.
Щоб малюночки на стінах гарні і яскраві, щоб щодня розповідали щось нове цікаве.
Я б хотів м'яча ганяти з вчителькою разом і завжди відпочивати тільки дружно класу.
Я хотіла хоч разочок урока подивитися, і щоб був такий куточок, де можна полежати.
Хай нова чудова школа буде не казка. Ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Сама в портфелик я поклала ручку і фломастер, і ведмедика взяла, щоб не було страшно.
Любі наші одинадцятикласники, чарівні красуні, мужнії юнаки. Ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих і радісних, якими були ви десять років по тому. А вони, звичайно, мріють і прагнуть скоріше стати дорослими, схожими на вас.
Востаннє перший дзвоник нам продзвенить, і я запам'ятати хочу цю мить. Назавжди я збережу її в серці, я вчителю своєму щиро вклонюсь, до нього ще не раз в житті я звернусь, і слово його в душі озоветься.
Прочитали безліч гарних книжок, списали в зошитах сотні сторінок. Так швидко проходить час непомітно. Багато є шкіл чудових у нас на землі, але у нас найкращі учителі. Спасибі вам, що ви стали нам, мов рідні.
Пам'ятаєш, як йшли уперше з батьками і за такими бантами, і мали безліч ідей. А пам'ятаєш свого сусіда по парті в географічному карта – це світ щасливих дітей.
А пам'ятаєш букварик свій у портфелі, і біля школи качелі, і в спортзалі футбол? А пам'ятаєш на Новий рік подарунки, на Валентина цілунки, на перше квітня приколи?
У нову українську школу йде перший клас і викликає заздрість світлу у нас. Ми б теж хотіли почати все спочатку, та не перемотаєш наше кіно. Попереду чекає на нас дно, і треба всі знання тримати у порядку. Чи хоч впізнаємо ми нову школу згодом, коли сюди своїм ходом ми приведемо дітей? А вже ж впізнаємо, і так завжди має бути, бо неможливо забути цей світ щасливих людей.
Покличе дзвоник до шкільної лави, прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави навчатись підуть, дзвоник продзвени.
Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїн, якщо з нами Бог, то що нам вороги?
Тримайся, нене, заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на видокрузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Бог завжди чує щирі покаяння, молитви серця і душевний плач. Помножимо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.